Всім привіт! Учора пішла на свої перчики і дивлюся, такі вони от починають як-то скручуватися. Вчора підкормила добривом вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і е, листочки розправилися. А так були от листочки такі, наче зжаті. Ну і, звичайно, полило. Це в мене ратунда, якщо я нічого не перепутала. Ось такі вже. І перчики зазеленіли. Також підкормила і томати. О, вже жук появився. Ось. Вже знову треба кропити. Ці томати вже трішки прив'яли, треба обов'язково, обов'язково полити сьогодні. Поливаю томати обов'язково в день. Зараз набереться бучка і полью. Ну і набила крилку. Все одно вона є. Не знаю, що, чим її вже, що її вже робить. Як бачите, баштанчик поливається. В цьому році послухала чоловіка і не посадила кукурудзу. Як завжди, я саджаю кукурудзу на грядках, щоб трішки було затінення. Ну і пожаліла про це. Тепер треба заводити бур'яни. Тепер не буду полоть. Нехай бур'яни оці підростають, щоб трішки притіняли рослинки, тому що у нас така жара. Вчора на сонці було тридцять дев'ять градусів. І сьогодні я знову бризкаю теплицю гряззю, бо кожного разу воно, коли піде дощ, от в мене так виходить, що тільки я побризкаю теплиці, так і піде дощ. Ну, будемо надіятися, що він піде, <laughs> бо дощ потрібен. Ось сорт новий, який я саджала уже навесні копанкою від Лесі. Як же він називається? Здається, фейт. Я напишу, коли буду монтувати відео, напишу, як він називається. Це пізній сорт. Ось така ягодка.
Нічим я її не підгодовую. Але що в цьому, от який мінус, дуже погано відривається хвостик. М. Ягідка смачна. Солоденька. Ось які екземплярчики. Е, враховуючи те, що вона посаджена була навесні копанкою, уже, здається, у квітні місяці, то я думаю, це результат шикарний. Думаю, на слідуючий рік буде набагато більший урожай. Ось навіть така ягода. Дивіться, яка. Задоволена. Брала я цей сорт у Лесі. Ні, не в Лесі. У групі Лесиній там, е, здається, Валюша мені відправляла, наче так. Ось такий урожай малини. Дніпр. <laughs> Ось така красота. Да, в цьому році урожай малини просто зашкалює. Пізно вечір і тільки закінчили ми збір. Нас собирали вісімнадцять кілограм малинки. Ось така малинка гарна, Дніпр. І полуничка. Ось полуничка, ще купчиха, джолі ще є, потім трішки сенсації, джорнея, потім чамура, ось така. Трішки Азії закінчується вже останній збір. І е, пішла вже Мальвіна. Е, Клері, так, яку ми ще збирали, е, Вейбранто збирали, Пегасу трішки назбирала. Такий пегасик. І назбирали ми полуниці десь трохи більше шістдесяти кілограмів, а може трішки більше, тому що це пішла вже така важка полуничка. Мальвіна взагалі вона важка. Джолі, Мальвіна, це такі сорти, такі м'ясисті.
Сьогодні збір був дуже важкий, бо собирали ми вдвох з чоловіком. Е, е, малину собирала я з обіду, десь з одинадцятої години і до п'яти годин ми собирали пол-, е, малину. Малину всю не визбирали. І пішли собирати полуницю і закінчили вже около десятої години. Уже прийшла, вже на вулиці темно. Зараз чоловік уже буде кричати на мене, що стільки ж можна. Ось на вулиці вже темно. Так що всім миру, здоров'я, всього найкращого і все буде Україна.